У Львові відбулося засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України.
Шановні керівники громад та регіонами країн, такі надзвичайно значними, зокрема для оборони, для
Взяли також участь представники уряду та влади з Тернопільщини. Під час засідання обговорили ключові напрями роботи лідерів у регіонах.
Сьогоднішнє засідання фактично є, з одного боку, підведення підсумків роботи і органів місцевого самоврядування, і місцевої влади, і центральних органів виконавчої влади упродовж двадцять четвертого року. І також фактично постановка завдань, планування на двадцять п'ятий рік.
Під час засідання визначили основні напрями роботи уряду: зміцнення місцевих бюджетів, відновлення інфраструктури, підтримку оборони, медицини, освіти, енергетики та бізнесу.
державними програмами. Тільки одна програма сім мільйонів онлайн заявок, сума сплачених людям коштів
Основним пріоритетом і основним досягненням в роботі Тернополя, нашої громади, це було в першу чергу підтримка Збройних сил України, це підтримка ветеранів та родин наших загиблих героїв, це безпека Тернополя і енергетична незалежність Тернополя. Понад двісті сімдесят сім мільйонів гривень – це кошти, які спрямовані на підтримку Зе Ес У для придбання необхідної техніки, обладнання і іншої допомоги військовим. Більше тисячі поранених, які пройшли лікування і реабілітацію в наших медичних закладах, забезпечення всіх об'єктів критичної інфраструктури резервним джерелом подачі енергії.
для наших ветеранів, програми підтримки енергостійкості України, програма «Національний кешбек» та інші програми підтримки українських виробників.
Особливу увагу під час обговорення приділили соціальній підтримці населення та розвитку бізнесу, зокрема реалізації програм «Зимова єПідтримка» та «Зроблено в Україні». Представники Тернопільщини активно долучилися до дискусії та висловили готовність співпрацювати у впровадженні державних ініціатив, спрямованих на розвиток громад. Під час заходу президент України Володимир Зеленський вручив орден за заслуги третього ступеня голові Шумської громади Вадиму Боярському. Ця відзнака є однією з найвищих нагород для громадських діячів, що відзначає їхні вагомі заслуги перед державою.
В Шумській громаді одною з перших було відкрито при комунальній установі відділення щодо супроводу ветеранів війни. Ми, це нова справа, і ми стараємося працювати. Це відповідно було ініціатива президента України, уряду України для того, щоб посилити соціальний захист ветеранів війни, які демобілізовуються, які діючі є військовими. Ми над цим працюємо.
Загалом уряд послідовно працює над розвитком регіонів, відновленням інфраструктури, зміцненням обороноздатності та соціальної підтримки громадян, забезпечуючи стабільність і поступ України навіть у воєнний час.
Вдячний всім керівникам наших громад, всім нашим людям, які це будівництво фортифікацій. А на наступний рік в такій роботі в межах всієї нашої держави.